Поділюсь своєю посмішкою. 50 плюс перетнув межу. Трошки змінилось моє активне життя. Переступило якби фазу пасивного. Дуже часто став хворіти, відлежуватись. Лікарі прокоментували, що йде падіння імунної системи, трошки хронічні захворювання в активній фазі. Тому треба було щось міняти, просто дуже став втомленим, втомлювався на роботі, і сексуальний потяг дуже знизився. Ну, буває таке, знаєте, взагалі нічого не хочеться, і треба було щось вирішувати, тому що мама говорила, не для цього квіточку ростила. Тому, спробувавши оцей от комплекс мікроелементів ManPower Plus, дуже вам рекомендую. Гарно став себе почувати, бадьорише вставати зранку, захотілося сходити в зал, поплавати в басейні, налагодилось сексуальне життя, на дівчат став поглядувати. Дуже рекомендую вам. Да, жидка форма цих мікроелементів дуже засвоюється організмом, дуже проста в використанні. Додаєш водички в ці мікроелементи, теж жидку форму, і випиваєш зраночку, і все в порядку. Тому бережіть себе, любіть себе, як говориться, щоб стояв у кожній хаті. Дякую. Поділюсь своєю посмішкою. 50 плюс перетнув межу. Трошки змінилось моє активне життя. Переступило якби фазу пасивного. Дуже часто став хворіти, відлежуватись. Лікарі прокоментували, що йде падіння імунної системи, трошки хронічні захворювання в активній фазі. Тому треба було щось міняти, просто дуже став втомленим, втомлювався на роботі, і сексуальний потяг дуже знизився. Ну, буває таке, знаєте, взагалі нічого не хочеться, і треба було щось вирішувати, тому що мама говорила, не для цього квіточку ростила. Тому, спробувавши оцей от комплекс мікроелементів ManPower Plus, дуже вам рекомендую. Гарно став себе почувати, бадьорише вставати зранку, захотілося сходити в зал, поплавати в басейні, налагодилось сексуальне життя, на дівчат став поглядувати. Дуже рекомендую вам. Да, жидка форма цих мікроелементів дуже засвоюється організмом, дуже проста в використанні. Додаєш водички в ці мікроелементи, теж жидку форму, і випиваєш зраночку, і все в порядку. Тому бережіть себе, любіть себе, як говориться, щоб стояв у кожній хаті. Дякую.